Всім привіт, вітаю! Сьогоднішнє моє відео буде складатися з невеличких таких нарізок відео, які я знімала протягом тижня. І взагалі цей тиждень пройшов в мене <clears throat> під знаком відео кожного дня. Не скажу, що це так дуже і легко, не скажу, що це і важко, ну, але якийсь <laughs> все-таки час свій особистий це все займає. Тому не таке вже це блогерство і легке. Але це наш вибір, наша відрада, ну, для себе, для хорошого настрою та і для вас. Такі відео, я думаю, корисні і цікаві. Так, сьогодні в нас ранок після дощу, сонячний. Вчора майже цілий день йшов дощ, було похмуро, але не скажу, що дуже холодно було. А сьогодні от сонечко, але холодніше, ніж вчора. У мене сьогодні друга зміна, тому, як завжди, перед роботою маю трішки вільного часу, щоб зайнятися собою, своїм зовнішнім станом, своєю красою. Зранку зробила от таку вже маску від Avon, тонізуюча, така охолоджуюча маска. Ви знаєте, вчора от прийшла з роботи і, ну, там дещо зробила, щось приготувала, але такий сонний стан у всіх був, що просто, знаєте, очі закривались. Тому і я лягла рано, заснула рано і сьогодні встала вже, знаєте, ну вже дуже, <laughs> дуже така виспавшись, виспалась, але, знаєте, ніби вже навіть і занадто. Тому стан трішки такий, не те щоб розбитий, але потрібно, так, знаєте, трішки стан обличчя <laughs> привести в порядок. От. Тому зараз щось потрібно саме таке охолоджуюче. От, тому ця масочка у мене буде. Так, буду мити голову, знову буду наносити оцей спрей росту, стимулятор росту волосся. Так, щось сьогодні в мене погано видно. Так, стимулятор росту волосся. Ну, вже тут його не так багато залишилося, тому вже хочу його завершити в цьому місяці. Ну і мити буду голову. Сьогодні буду використовувати скраб від Oriflame, теж його тут вже небагато закінчилось, дуже мені подобається, гарно працює. І періодично я його використовувала. Саме головне, скраб для голови використовувати правильно. Тобто потрібно, значить, намочити голову, перший раз помити її, перший раз, потім поскрабувати, а потім вже змити. Здається, так, якщо я правильно пам'ятаю.
От такий принцип, і тоді цей скраб працює набагато краще. Ну і сьогодні беру використання, верніше, повертаюся знову до шампуню від Avon. Він іде у нас з аргану і кокосовою олією, зволожуючий шампунь, і така ж маска. На цьому тижні буду використовувати цю парочку. Перші відгуки в мене були такі собі, знаєте, не було ефекту супер-вау від цієї маски, про яку всі розповідають. Ну, але поживемо, побачимо, буду ще користуватися. Готую собі на роботу судочок, тормозок. Вчора жарила кабачкові такі оладки, тому от залишилися в мене, візьму на роботу. Також на сніданок сьогодні зранку собі смажила от такі, як це називається, французькі тости. Яйце збите з цукром і батон посмажений на вершковому маслі. Це смачно, періодично роблю таке з кавою, з чаєм смачно. Тому два залишилося, то візьму теж на роботу. Зараз сюди до кабачків ще візьму парочку помідорів. От, можливо, ще зварю одне яйце. Ну, от <laughs> якось так. Тому що коли друга зміна в мене, то я там не дуже багато їм. От, це вже коли перша зміна, тоді так ніби і перший сніданок у мене, вірніше, і другий сніданок, і обід такий легкий. То коли йду на першу зміну, тоді якось більше з собою беру всього, щоб перекусити. Але, знаєте, бувають такі дні, що тільки каву поп'єш, а тоді вже згадаєш десь уже ближче до обіду, що ага, потрібно щось з'їсти. По-різному буває, це залежить від кількості напливу людей, пацієнтів і різних обставин. Як тільки в Києві пішов дощ, похолодало, зразу ж захотілося чогось такого, знаєте, вже більш поживнішого і такі, знаєте, страви, які ми готуємо ближче туди, знаєте, до зими. Ну, так в мене виходить. Це гороховий суп зварила собі і от такий салат, ну, по типу вінегрету. Зварила буряк, картоплю, в мене там квашені такі огірочки є і цибуля. Трішки майонезу додала, ну і спеції, прованські трави, перець чорний молотий. Захотіла ще додати мені свіжого кропу, але потім передумала, думаю, ну нехай буде отак. А в гороховий суп я додала сушений кріп, який я сушила. От саме в гороховий суп я люблю додавати сушений кріп. Так що смачного мені і вам також всім смачного. Прийшов час розливати мій такий напій з чорнобривців. От скільки з 3-літрової банки вийшло. Ставлю в погреб і далі наблюдаю. І тим часом смажиться в мене таке от овочеве рагу, все, що в мене було, і перець, і цибуля, і помідори, і кабачок, все туди, багато зараз зелені наріжу, і таке овочеве рагу полюбляю з пюрешкою, з макаронами, з рисом, це дуже смачно. Перед роботою зайшла в магазин «Бонус» і Єву. В магазині «Бонус» купила цукор 29 гривень і от таке печиво «Деліція» з апельсином, теж 29 гривень. Це так зараз на роботу до чаю й до кави. Магазин «Єва» купила 3 корми для котиків, вони йдуть по 11,99, хороша ціна. Також купила отакий лісовий бальзам, зубна паста проти запалення ясен. Такий <clears throat> лісовий бальзам коштує 20, так, зараз скажу, 36 гривень, 36 гривень, 35,99. Також оці прокладки на кожен день купую лінжері, вони мені подобаються, періодично до них повертаюся. 20 штук, 30 гривень 99 копійок. Ціна піднялася, раніше вони були, можна було купити і за 26 гривень. Ну що ж, все росте в ціні. І хороша акційна ціна знову на оці серветки для інтимної гігієни. Береш дві, платиш за одну. Виходять вони по 12 гривень за штуку. Дійсно, хороша ціна, хороші серветки, теж періодично купую їх і все мене влаштовує, все підходить. Так що такі були в мене покупки. Покажу вам ще, от розквітли мої гладіолуси, вже останні в цьому році, такого от червоно-багряного кольору, але після дощу, знаєте, якісь з'явилися от ще й такі темнуваті прожилки, але це їм додає ще якоїсь такої <laughs> незвичності і краси. От так. Ще інший покажу. От такі. От такі два красивезні гладіолуси.
Незмінна традиція в четвер пити каву з корицею. Сьогодні в мене вже кава була, тому п'ю каву з не каву, а цикорій з корицею і трішки додала молока. Мабуть, це відео буду завершувати на такій ноті. Поки що ніяких покупок, новин, чогось новенького показати вам ну, немає чого. На наступному тижні, можливо, відео мої будуть виходити <clears throat> набагато рідше. Трішки візьму невеличку відпустку, так як, мабуть, що <clears throat> приїде син теж в таку невеличку <laughs> відпустку. Поживемо, побачимо. Бажаю вам всіх гарних, тихих, спокійних вихідних. Ну і до наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.